Всім привіт з магазину Walmart. Роблю такі швиденькі невеличкі закупочки і зараз покажу, що придбала. Так, звичайний йогурт, це для кави такий крімер. Взяла порізаний батон, таке тортілля тісто на чебуреки чи будь-що інше. Взяла буряк і ще петунію хочу в горшочок посадити сьогодні підвісний. Ось така квіточка, якось так називається ранункулус, але тому що трішки підсохша, то вже $2 сьогодні цей цілий горщик. Ця петунія там 6 таких маленьких за 8,97. Беру собі клематіс ось такий малинового кольору, бо в мене такого немає, і в мене є місце, де його посадити. І також жоржини свої улюблені беру. Це 5,42 і це 5,42. Тут 3, а тут один корінь. Ставлю випікатись такий полуничний пиріг. Колись взяла рецепт на каналі Ліди «Життя в Україні». І дуже часто ми тепер його випікаємо, але у нас у свекрів сьогодні пікнік невеличкий, вони готують реберця на грилі, то я принесу десерт з собою. Ставлю. І от така в мене смакота виходить. Дуже він швидкий в приготуванні і смачненький. Тут наш будинок і ось через поле вирішили йти пішки. Гарна погода. Туди за тими деревами вже наші свекри живуть. Пиріг зі мною. Йдемо. От туди заїзд до свекрів, але в них тут завжди величезний кущ ревіню, або, як у нас кажуть, румбамбар. То ми собі завжди тут приходимо зривати і на компотик, чи випікати.
Ми вже близенько. Не знаю, чи ми будемо на вулиці барбекю їсти, чи всередині, тому що трішки навіть жаркувато сьогодні. Люблю цю частину квітнику свекрухи. Антикваріат такий. Ще нічого так дуже не квітне, але буде гарно. Але зате квітне магнолія. Краса. А як пахне гарно. І тут в неї так гарно бересклет в'ється навколо дерева. Ха, на лавці при вході чого тільки немає. І півень, і кіт. Ха, я їй колись того кота подарувала, він такий страшненький вже. І велосипед, і сакулентики. Тут гіацинти вже відцвіли. І от свекор витягає запечені в барбекю соусі реберця. Це була тільки перша половинка. Ще така ж частина запікалась. Свекруха розігріває фасольку в такому томатному соусі, і ми всі сідаємо цілим сімейством вечеряти. Хто їсть, також смачного. Мі! Привіт! Це братик нашого Рокета. Ми їх разом з притулку брали. Називається Міні. Міні! Гей! Такий він гарний котик так само, але наш Рокет більший розмірами за нього. О, вже діти до нього пішли. Міні бой, Міні! А Катруся наша мама котяча, вона так їх всіх любить. Тут ще є така триколірна кіточка, Печес. Де Печес?
Не знаю.
О, дивіться, як він гарно ластиться, такий він гарний милий котик. Міні-бой. Марчик тепер трішки з Міні. Міні. Він такий виглядає ніби серйозний, але насправді такий добрий котик. Такий добрий котик, так? Міні.
He's looking right into the camera.
Міні-бой. Кірі-кірі. Муркає.
Ми з Марчиком йдемо шукати кицю триколірну Печес. Вона тут десь ще є, в свекрухи який прапорець навіть з котиком таким, як в неї. Тільки, бачите, все щойно прокидається. Тут лілій в неї багато, а тут такі сердечка рожеві. Ще не все розквітло. І тут ще скільки лілій. Тут, бачу, вже відцвіли в неї такі ці кущові конвалії. Гарні такі квіточки були. А готові вже азалії розквітати. Бузок готовий квітнути. Швиденько. Треба заглянути в шпаківню, бо тут завжди яєчка відкладають пташки. Ой, і мені здається, є в нас яєчко там. Egg, blue egg.
Can I see? I want to see.
Так, ще провіримо, що тут. Орел декоративний, тут півники будуть. О, тут завжди в неї такий гарний кущ рожевих півоній. І нарциси, клематіс також в'ється. Нарциси такі, як і в мене. Ці дуже гарно пахнуть. А от і знайшли кицюню триколірну, Печес вона називається. Вона дуже любить просто, щоб її тримали на руках, але завжди під неї підстеляємо якийсь рушничок, тому що ось бачите, Катруся показує, як вона линяє. Ми вже повертаємось додому, але ще бачу, ось така краса квітне. А це, напевно, декоративний кизил, мені так здається. Також дуже гарненьке, ну, спочатку квіточки, а потім вже будуть тут листочки. І ще одне в заїзді побачила. Це я не знаю, що за дерево, але також дуже гарні ніжні квіточки. А повернувшись додому, поки ще погода нам дозволяла, Брендон мені скультивував город. Вже скоро поїду на ферму по розсаду і буду саджати. Добре, що тепер день трішки довший і можна більше всього зробити.
Пізніше я все собі розрівняла грабельками, тому що ще сьогодні в планах було підстригти Марчика і навіть посіяти деякі рослинки. Подивіться на цього красунчика, заросшого такого. Зараз у нас, поки погода дозволяє, тут в гаражі його підстригти, мама буде перукарем особистим. Марчика завжди стрижу, Брендона теж. Так що ось у нас до і покажемо після. І так розпочинаємо. Тут люблю в гаражі, чому? Бо в нас є таке повітря. І ми можемо <laughs> здувати волосся з нього і не кусає його. Ready?
Yeah.
І от наш хлопчик помитий. З новою зачіскою. Have fun.
Okay.
І на завершення дня в мене робота кипить. Тут в такий горшочок підвісний малесенький я висадила петунію одну, але крім білої я ще купила іншу, вона така полосата біло-рожева, ось такого як горщик кольору. Ну, вже коли зацвіте, покажу. Далі в нас тут на оцьому щитку такому є місце, як поличка, то я собі годівничку, треба нову, ця вже дуже страшна. Але квіточки ось ці сюди висадила. Там всередині ще. Тут три кольори: оранжеві, жовтенькі і такі вишневі. А біленьку петунію висадила в такий горщик великий, всі квіти, щоб вона була така рясна, густа. І нехай собі тут росте. Сонечко вже сідає, чоловік достригає травичку. Я застелила агроволокном скультивований город. Отут, де кілки, я собі так рядочками насіяла редиску, кріп, петрушку, кінзу, якісь квіточки ще такі, типу волошок. І вже де тут ця частина, то я такими довшими рядами посіяла ряд кропу. Але ще хочу, не знаю, докуплю чогось, напевно, цибульки такої зеленої сіянки. Ой, на сьогодні справилася зі всім, що планувала. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!
Несе Галя воду.